Як відомо, Лондону вже майже 2000 років, і зрозуміло, що за цей час більшість з його житлового фонду будівель, які будувалися на початку його історії, природнім шляхом зникла. Але тим не менш, досі можна багато знайти артефактів з того самого минулого. Наприклад, той же самий відомий лондонський Тавер, який був збудований ще норманами, або церква Варфоломія Великого, яка була збудована у 11 столітті, і біля нього також є лікарня, яка була збудована у 1123 році, і в якій досі лікуються люди і проходять реабілітацію від раку. І таких речей тут, звісно, дуже багато. І були цілі такі хвилі, так, зміни архітектури міста. Наприклад, у 1666 році була велика пожежа, яка спалила майже все місто, і мало що залишилося від його попередньої історії. Потім, коли настала велика індустріальна революція 19 століття, і сюди почали масово з'їжджатися люди для праці на роботи на фабриках, так, і місто дуже сильно розширялося, руйнувалися старі будівлі для того, щоб збудувати нові терасові будинки. Також дуже сильно змінили зовнішній вигляд міста. Після цього у 40-х роках Гітлер влаштував бомбардування Лондона, яке називалося як Бліц, і це також дуже сильно вплинуло на те, які будівлі історичні тут залишилися. Але зараз ми ось у 21 сторіччі і досі можемо спостерігати багато будинків з того старовинного минулого, які зараз занесені у так звану категорію Grade 2, будинків надзвичайної важливості для історичної спадщини. І люди в них продовжують жити. Але ці будинки взагалі ніяк не ремонтуються майже, залишаються у їхньому такому первозданному виді. Чому так?
Я от, наприклад, живу у районі, де колись були переважно сільськогосподарські угіддя та ринкові сади, що постачали свіжу продукцію до Лондона. І лише у середині 19 століття тут почали зводити житлові будинки для представників зростаючого середнього класу, зокрема після прокладання залізниці. Британія була однією із найбагатших країн Європи з середньовічного періоду. Її раннє політичне об'єднання та географічна ізоляція від материка означали, що вона могла дуже рано відмовитися від міських стін, звісно, відносно, і розростися у терасні будинки, а не жити у квартирах. З 19-го вікторіанського століття її міста були додатково розширені поїздами, трамваями та підземними залізницями, створюючи перші у світі передмістя.
Після Другої світової війни житло у Англії ставало все більш дорогим і дефіцитним. Якщо у 1930-х роках країна переживала бум будівництва, якого ще не бачила ні до цих років, ні після, то вже після війни, з період з 47 по 55 рік, уряди обох партій, і консерваторів, і лейбористів, ухвалили низку законів, які робили норми планування настільки жорсткими, які дозволяли місцевим владам блокувати будь-яке будівництво і при цьому не давали ніякого стимулу ухвалювати нові проекти.
Після короткого повоєнного підйому Британія вже ніколи не змогла вийти на достатній рівень будівництва. Уряди неодноразово намагалися реформувати планування через регіональне зонування, земельні комісії, політику нових міст, а також спроби послаблення контролю, але жодна із цих спроб не увінчалася успіхом.
Тож за останні 200 років у Великій Британії та у більшості індустріальних країн кількість людської праці, необхідної для забезпечення базових життєвих потреб, значно зменшилася. Зараз ми живемо набагато заможніше, ніж наші предки, наприклад, у тому ж 19 столітті. І такі речі, як потреби у їжі, вони тепер забезпечуються значно меншими витратами з наших бюджетів, ніж це було там 100-150 років тому. А також потреби на одяг та якісь інші базові речі. Але це не стосується житла.
Будівництво залишається дорогим. Так, звісно, з'явився цемент, сталь, важкі механізми, але сам процес зведення будівлі досі вимагає багато ручної праці. Інші трудомісткі галузі вдалося перенести до країн з дешевою робочою силою, але не будівництво, адже будувати треба на місці.
І хоча так не скажеш по тому, що ви бачите зараз за моєю спиною, але це відображається на зовнішньому стані британських будівель. Дуже багато з них у реально занедбаному стані. І багато, наприклад, шкіл та лікарень вже давно не будуються нових, а старі не підтримуються у належному стані. Хочу також сказати, що ось маю телеграм-канал, де я залишаю також цікавеньку інформацію, здебільшого про Британію, але і не тільки. І буду радий вас бачити там також.
Медіа сильно цікавиться архітектурою, але здебільшого сенсаційними прикладами, такими як музеї, галереї, великі офіси чи аеропорти. Усі ці об'єкти приносять прибуток або є культурним капіталом. У той час основна маса будівництва – це супермаркети, склади, фастфуд, мотелі, бізнес і розважальні парки. Ці об'єкти будуються швидко, дешево, іноді з використанням збірних модулів.
Тож, окрім локального будівництва люксового житла в окремих районах міст, зараз щороку будується приблизно 160 тисяч нових осель, що становить лише 0,7% від загального житлового фонду 24 мільйона будівель.
Майже всі вони – це приріст, а не заміна старих будинків. Ідея зносити старе житло зникла, навіть попри його неефективність і аварійний стан. Реалії ринку житла та висока вартість будівництва диктують, що навіть найнепримітніші будинки у власності власників доведеться зберігати назавжди. Водночас нове житлове будівництво здається не дуже популярне серед покупців, більшість із яких, як кажуть, віддають перевагу старим будинкам. Житлове будівництво залишається найбільш відсталим сектором будівельної індустрії, за винятком ще більш проблематичного сектору ремонту та утримання будинків.
У цьому відео я вам розповідаю про будинки, які вимагають багато капіталовложень і знаходяться у аварійному стані. Але при цьому показую такі будинки, у яких хочеться жити. Але нехай у вас не складеться оце от хибне враження. Таких будинків, які вимагають великих ремонтних робіт, тут дуже чимало. І кожен, хто живе у Англії, зі мною погодиться.
Будинок, якому 250 років, продувний, тому що має таким бути. Дуже старі будинки будувалися без захисту від вологи, а Англія досить волога країна. Тому коли кам'яні стіни стикаються з водою у землі, вона піднімається по стінах, роблячи їх вологими. Тому ці кам'яні стіни повинні дихати, щоб вода могла випаровуватися, зазвичай за допомогою палаючого вогню. І щоб це відбувалося, будинку потрібна була б хороша подача свіжого повітря всередині. Зазвичай це забезпечувалося великими щілинами між дверима та вікнами. Навіть у більш сучасних будинках для цієї мети вибудовуються вентиляційні цеглини. Тож причина, чому старі будинки продувні, полягає у тому, що вони такими мають бути. Причина полягає у тому, що, очевидно, Великобританія – це надзвичайно стара та продувна нація. Магна Карта Лібертатум, можливо, найстаріший документ для вільних народів західного світу, була написана у 1215 році, і багато чого відбулося задовго до того, як вони сіли її писати. Та чорт забирай, тут навіть є паби, які існували до того, як європейці висадилися у Північній Америці. Тож тут існує дуже багато нерухомості, яка була побудована ще до 1900-х років. Багато з них не бачили жодного капітального ремонту або обслуговування протягом багатьох десятиліть. Сантехніка, електропроводка та ізоляція – це все застарілі елементи, які можуть задавати багато клопоту вікторіанським та едвардіанським будинкам, хоч ці будинки і повні характеру. І як наслідок це робить такі будинки менш комфортними та безпечними, збільшуючи рахунки за енергію та вплив на довкілля.
І проблема, звісно, не у тому, що люди собі не зможуть дозволити купити будівельні матеріали, які продаються у кожному магазині. Справа в тому, що якщо ви хочете зробити ремонт, вас змусять дотягувати до останнього, оскільки якщо будівля має якусь історичну значущість, то будуть обмеження накладені на все, від того, як виглядають віконні рами, дверні ручки, до того, якого формату у вас всередині кімнати оздоблення стін і декорація унітазу.
Ремонт зазвичай здійснюватиметься фахівцями з історичних методів будівництва. Гнилі віконні рами та двері доведеться замінити точними копіями. Ніяких модних подвійних склопакетів з UPVC, куплених з полиці. Пурбекський камінь доведеться видобувати та розрізати за розміром, можливо, навіть вручну. Ось чому так багато старих будівель все ще використовуються сьогодні.
Девід Сідаріс, американський письменник, розповідав якось, як він намагався встановити подвійне скління у своєму британському маєтку, який був абсолютно холодний. І він був дуже вражений, коли місцева влада заборонила йому встановлювати подвійний склопакет.
І це тому, що він живе у будівлі, яка внесена до списку пам'яток, і це сурово забороняє людям вносити зміни у ці будівлі, бо вони визнані історично значущими. Чи можу я принаймні поставити камін всередині? Це історично значуща печера, ти придурок! Отже, він хотів трішки чудового американського тепла, але йому відмовили у цьому праві, і тепер він змушений мати справу з історичним британським холодом. Але навіть якщо ви вирішите відремонтувати, це дуже дорого. Іноді потрібні спеціалісти із старовинних технік. Наприклад, зіпсовані вікна треба замінити їхніми точними копіями, як я вже казав. Камінь мають добути вручну. Це не матеріали із магазину. Тож проблема виникає, коли будівля із списку пам'яток не доглядається і їй дозволяють піддатися природнім силам. Вітер, дощ, шкідники – це все поступово руйнує цілісність будівлі навіть без фактичного вандалізму. Земля під будівлею може просідати, пошкоджуючи фундамент і викликаючи тріщини в стінах. Через спеціалізовані навички, які потрібні, вартість ремонту будівлі зі списку пам'яток буде набагато вищою, ніж ремонт стандартної будівлі. Тому іноді навіть доступні гранти для покриття частини вартості ремонту. Утім, зазвичай багато чого залежить від власника і місцевої влади. Десь є інспектори з охорони архітектури, які можуть бути справжніми професіоналами, але це не завжди, і це може створювати затримки і змушувати власників жити на дорогих кредитах, поки ці будинки руйнуються. У інших випадках, якщо дозвіл не видається, власник може змусити раду викупити будівлю за ринковою ціною, і це робить владу дуже обмеженою і консервативною у своїх рішеннях.
Іноді буває так, що якщо вікторіанський будинок нічого особливого в лапках, і вже він в доволі сумному аварійному стані, його, звісно, можна відремонтувати. Але буває, що обирають його просто знести і побудувати на його місці щось нове, що буде значно дешевше, якщо ще враховувати сантехнічні та електричні роботи. А також у цих будинках навколо них часто бувають великі сади. Тож на місці одного вікторіанського будинку можна збудувати чимало менш компактних квартир або менших будинків.
Я читав, що в одному селі було три маленьких едвардіанських бунгало. Одне продали після смерті власника, підрядник купив його, почекав, поки змогли купити і сусіднє, і зніс обидва. На їхньому місці збудували три будинки по 4 квартири. Третє бунгало ще продається, і навіть у його аварійному стані воно коштує дорожче, ніж той чотирьохкімнатний будинок. Будь-яка згода на внесення змін до будинку у списку пам'яток, які спричиняють шкоду цій будівлі, може означати, що місцева влада в результаті може бути змушена взяти у власність за ринковою ціною цей будинок від колишнього власника.
І це призводить до дуже консервативних відповідей місцевої влади або просто відмову у дозволі на ремонтні роботи. Тим не менш, повоєнні будівлі, особливо ті, що були швидко побудовані для вирішення проблем нестачі житла, старіють швидше, аніж ці добротні едвардіанські та вікторіанські будівлі.
Тож, можливо, житло вже не таке важливе у нашому дедалі більш віртуальному світі, і можна рихтувати і ремонтувати старе житло до безкінечності. Але одне питання мені залишається незрозумілим. Чому Україні з одної із найпровідніших, найрозвинутіших, найбагатших економік світу більшість населення продовжує жити у цих старезних, погано спроектованих, занедбаних, темних і сирих маленьких приміщеннях і сплачувати шалені кошти за цю привілею?